Усім привіт! З вами Ані-ма-ра, і в нас топ-10 найочікуваніших аніме весняного сезону 2024 року. Зроблено його було на основі голосування наших любих підписничків. Відкриває наш топ 10 місце. Дідусь і бабуся знову юні. Це лайтова анімка про дідуся і бабусю, які одного дня прокинулися в своїх молодих тілах. Простенька історія для тих, хто хоче відпочити від чогось складного. Початок трансляції 7 квітня. Дев'яте місце. Новий сезон Темного дворецького. Звісток давно не було по цьому тайтлу, але все ж новий сезон анонсували. І адаптує він арку школи-інтернату. Стартує 13 квітня. Восьме місце. Кайджу номер 8. У світі цього аніме людство бореться проти кайджу, а наш головний герой працює прибиральником їхніх трупів. Він мріє теж винищувати цих монстрів. І одного дня через паразита він сам стає кайджу. Тепер перед ним постав шанс здійснити свою мрію. Стартує аніме 13 квітня. Сьоме місце. Ремейк аніме «Бармен». Аніме про дорослих, їхні проблеми та радощі, що не часто побачиш в аніме. Це збірка різних історій про кохання, перепрацювання, ностальгію по старим добрим часам або про пошук себе. І всіх цих людей гарно втішає талановитий бармен Рю своїми божественними коктейлями. Стартує аніме 3 квітня. Шосте місце. Знову ремейк. І цього разу аніме «Вовчиця та спеції». Це історія про мудру вовчицю, покровительку врожаю, яка через невіру людей вирішує повернутися додому. Дорогою вона зустрічає бродячого купця, з яким переживає багато цікавих і романтичних пригод. Початок трансляції 1 квітня. П'яте місце. Сьомий сезон аніме «Моя геройська академія». Як швидко летить час, недавно наче перший сезон виходив, а тут уже й сьомий. Прем'єра 4 травня. Ой, далі пішли ще продовження. Четверте місце. Третій сезон аніме про моє переродження в слиз. Цей сезон складатиметься з двох послідовних частин, тобто матиме 20 з гаком серій без перерв, а стартує 5 квітня. Третє місце. Третій сезон аніме «Цей прекрасний світ благословений Богом». Роками люди очікували продовження історії богині Акви та її ну, ой, вибачте. І нарешті все-таки буде. Стартує 10 квітня.
Друге місце — друга частина другого сезону аніме «Реінкарнація безробітного». Ісекай, який припав до душі дуже багатьом, ще й підняло його так високо в топі. Прем'єра 7 квітня. І наостанок, перше місце, як вже усі швидше всього догадалися, посідає новий сезон аніме «Клинок, який знищує демонів». Цей сезон адаптує арку тренування зі стовпами. А початок трансляції аніме припадає на 12 травня. А з вами була Ані-ма-ра. Підписуйтеся на наш YouTube і Telegram. Далі буде тільки цікавіше. Па-па!